Чергову партію маскувальних сіток передали волонтерки загону «Шалені голки» нашим військовим, які боронять нашу країну від лап російського ворога. В цей час, коли наша країна переживає дуже складні часи, допомога кожного із нас дуже важлива задля скорішого настання миру та нашої спільної перемоги над зовнішнім ворогом. Це як ніхто розуміють волонтерки загону «Шалені голки», які трудяться, не покладаючи рук ще з перших днів повномасштабної війни і постійно допомагають нашим військовим, передаючи різну військову амуніцію, виготовлену власноруч.
Хотілося б дуже подякувати шаленим нашим голочкам, нашим трудівницям за те, що допомагають військовим, не забувають. Завдяки нашим дівчатам наші хлопці хоча б трошки забезпечені. Боженька їх береже, тому що в нас є москітні сітки, ми можемо сховати техніку, допомагати хлопцям. Велике вам дякую від щирого серця.
Також про наших захисників не забувають і наші маленькі подільчани, які передають військовим слова вдячності і шани, які вони висловлюють у дитячих малюнках для того, щоб підтримати бойовий дух наших воїнів. Тож нагадуємо всім, не будьте байдужими, не залишайтеся осторонь, всіляко допомагайте військовим та волонтерському загону «Шалені голки». Давайте наближати нашу спільну перемогу разом.